Вітаю, церква! Хочу разом з вами прочитати сьогодні Боже Слово, порозмірковувати над ним, порозмірковувати над благодаттю, яку Бог явив нам в нашому спасінні, для того, щоб наші серця вони вкорінювались в цій благодаті, для того, щоб наші серця вони були навчені цією благодаттю. І я хочу прочитати уривок <clears throat> із послання Титу, з 3 розділу, з першого вірша. Апостол Павло пише такі слова. «Нагадуй їм, щоб корилися начальникам і владі, аби слухалися й були готові на всяке добре діло, щоб нікого не зневажали, не були сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність до всіх людей. Адже колись і ми були нерозумними, непокірними, які заблудили і стали рабами різних пожадань і насолод, живучи в злобі і заздрощах, були ненависні та ненавиділи одне одного. Колись з'явилася благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога, Він нас спас, не з причин праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб, оправдавшись Його благодаттю, ми надією стали спадкоємцями вічного життя. Отакі слова пише апостол Павло, закликаючи Тита до того, щоб він проповідував Євангеліє, для того, щоб він давав настанови християн. І от апостол Павло, він закликає наставляти християн таким чином, щоб коли вони стикаються з представниками влади, щоб коли вони стикаються з різними невіруючими людьми, щоб коли вони стикаються з виявами гріховності, щоб християни були готові робити добро навіть тоді, коли стикаються з виявами гріховності. І для того, щоб християни могли робити добро, були готові робити добро навіть тоді, коли стикаються з гріховністю світу, Тит має нагадувати їм, він має нагадувати їм про благодать, якою вони самі раніше були спасені.
І у своєму листі апостол Павло закликає, щоб Тит нагадував християнам, якими були вони до навернення. Тит мав нагадати християнам, що колись до того, як Бог їх спас, що колись до того, як вони стали християнами, вони були такими ж невіруючими людьми, були такими ж занепалими грішниками. І тому апостол Павло пише такі слова. Адже колись і ми були нерозумними, непокірними, які заблудили і стали рабами різних пожадань і насолод, живучи в злобі і заздрощах, були ненависні та ненавиділи одне одного. Дивіться, цей уривок говорить, що кожен християнин до свого навернення був повним і занепалим грішником. І серце кожного християнина, воно було сповнене різних гріхів. І тому, оскільки серце було сповнене різних гріхів, то і життя християнина, як наслідок, було сповнене різних гріхів. Християнин до навернення був, як і всяка невіруюча людина, рабом власних пожадливостей. Був рабом насолод, жив у заздрощах, написано, ненавидів інших людей. І все це сповнювало серце християнина до навернення. Все це не просто сповнювало серце кожного християнина, моє серце. Все це викликало великий Божий гнів. Чому мої гріхи викликають Божий гнів? Мої гріхи викликають Божий гнів, тому що вони суперечать Його святій природі. Чому Бог гнівається на заздрощі людей? Тому що в своїх заздрощах я бажаю мати те, що має мій ближній, для своєї втіхи, для свого задоволення. Тому Бог ненавидить заздрощі, тому що Він не такий. Він не лише не заздрить людям, він не лише не бажає чогось отримати від людей для власної втіхи. Він навпаки відкриває своє серце для того, щоб дати людям від себе для їхньої втіхи, для їхньої радості. Бачите, серце Бога, воно цілком протилежне до серця грішника. Воно абсолютно протилежне в прагненнях і бажаннях. І тому, коли Бог бачить в серцях людей заздрощі, це викликає в нього гнів. Це викликає в нього праведну реакцію на всяке зло, яке є в серцях людей. Бачите, Коли Бог говорить, що людина живе у злобі і ненавидить одне одного, то це ж саме викликає Божий гнів. Чому це викликає Божий гнів? Тому що Бог не робить зла. Серце Боже, воно не сповнене злих бажань по відношенню до людей. І тому, коли Бог бачить серце грішника, в якому є злі бажання по відношенню до людей, Бог виявляє гнів по відношенню до цього грішника. Тому що його серце, воно сповнене протилежного тому, чим сповнене Боже серце. Ми бачимо, що всяка дурість, що всяка нерозумність, вона викликає Божий гнів. Тому що Бог є цілком розумний і істинний. Його серце, воно сповнене мудрості. І тому, коли Бог бачить людей, які, відкидаючи мудрість, слідують безумним речам, безумним думкам свого серця, це викликає Божий гнів. І так ми бачимо, що до нашого навернення і наше серце, і наше життя, вони були сповнені гріха і тому викликали Божий гнів. Більше того, Божий гнів нам навіть важко собі уявити ступінь цього гніву. Ми можемо в своєму житті відчувати гнів по відношенню до людей, які роблять зло. І сьогодні є багато приводів, коли люди бачать зло навколо себе, і це викликає в них гнів. Але навіть тоді, коли людина відчуває дуже сильний гнів у собі, вона на прикладі цього гніву навіть не може уявити, наскільки великим є гнів в серці Божому. Наш гнів виникає відносно того, що ми бачимо у вчинках. А Бог бачить не тільки вчинки грішника. Бог бачить думки і бажання грішника. Бог бачить не тільки думки і бажання грішника, Він бачить стан серця грішника. Якби ми бачили думки і знали думки інших людей, то ми б ненавиділи інших людей ще сильніше. Але Бог зробив так, що ми можемо бачити лише вчинки і реагувати на них. А Бог реагує на все, що Він бачить в мені. І мої вчинки, і мої слова, і мої думки, і мої бажання серця. Тому Божий гнів по відношенню до гріха є дуже великим. І коли Слово Боже розказує нам про те, яким великим є Божий гнів по відношенню до нашого гріха, Слово Боже робить це для того, щоб, розмірковуючи про гріховність мого серця, я міг побачити красу Його благодаті, красу Його милості, красу Його прощення.
Апостол Павло закликає Тита не просто нагадати християнам їхню гріховність, якою вони заслуговували великого Божого гніву. Павло наставляє Тита, щоб він нагадував християнам і про любов, яку Бог направив до них попри їхній гріх. Тому він говорить такі слова: «Коли ж з'явилася благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога, Він нас спас не з причин праведних вчинків, які ми вчинили, але зі своєї милості, через купіль відродження та оновлення Святим Духом». Подивіться, апостол Павло говорить Титу: нагадуй їм, нагадуй, що Бог, попри їхні злі вчинки, попри гріхи, якими вони заслужили зло і гнів, Бог спас по своїй благодаті. Я повинен глибоко вкласти у своє серце думку про те, що я, заслуговуючи великого Божого гніву, отримав велику Божу благодать. Коли Бог формує до мене своє ставлення, Він не спирається на мої злі вчинки. Він спирається на те, що Христос зробив на Голгофі. Ми знаємо про те, що чистий у словах, чистий у справах, чистий у думках і бажаннях Син Божий прийшов у світ і прожив досконале праведне життя. І його досконале праведне життя, яке було цілком посвячене для прославлення Бога, викликало нескінченну Божу любов у Божому серці. Бог, коли дивився на свого сина, говорив: «Це син мій улюблений, в якому моє благовоління». Вчинки, думки і бажання сина не викликали Божий гнів, а навпаки, викликали повне Боже благовоління до нього. Але коли Божий син пішов на хрест, на нього були покладені мої гріхи, оті гріхи, які викликали неймовірний Божий гнів. І цей гнів був направлений на Божого Сина. Бог, понісши на собі мої гріхи, поніс на собі і мій гнів. І він, не мій гнів, Божий гнів. І він зробив це для того, щоб Бог міг замість гніву по відношенню до мене, грішника, виявляти любов.
Бачите, благодать Божа до нас, вона відкривається в тому, що Бог замість гніву, який я цілком заслуговую, виявляє до мене благодать. Бог ставиться до мене, не спираючись на мої гріхи, не спираючись на мої вчинки, а спираючись на жертву Ісуса Христа, на те, що за мої гріхи вже заплачена ціна крові Божого Сина. І тому Бог любить мене. Його любов, вона попри мої гріхи. Вона не змінюється від того, стає в моєму житті гріха більше чи менше. Вона не закінчується від того, стає в моєму житті гріха більше чи менше, а вона продовжується до мене. І через це Бог, Він вкладає в моє серце важливу думку. Важливу думку про те, що я маю бути навчений цією благодаттю. Я маю бути навчений тому, що без Христа, якби Христос не помер за мої гріхи, якби Христос не народився і не прожив праведне життя, увесь Божий гнів був би заслужено направлений на мене. Бог був би цілком праведний, якби весь свій гнів Він вилив на мене. Але ми бачимо, що через Ісуса Христа на мене направлена сьогодні Божа благодать. І це повинно навчити мене. Це повинно навчити мене прагнути освячення. Ми бачимо про те, що Божа дія, вона не просто була у прощенні наших гріхів. Божа благодать, вона привела нас далі, вона привела нас до освячення. Із 5 вірша апостол Павло говорить: Він нас спас не з причин праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Святим Духом. Бачите, Бог в своїй любові до мене запланував, що Він замість гніва направить на мене свою любов. І ця любов Божа буде виражена в тому, що Він і пробачає мене, і відроджує мене, відроджує для віри, відроджує для нового життя і оновлює мене. Для того, щоб я був оновлений, Бог виявив до мене свою любов. І це оновлення, воно виражається в тому, що гріх втрачає надо мною силу.
Багато гріхів вони залишаються в минулому. Багато гріхів на рівні вчинків мені вдається долати, і робота Божа продовжується в тому, щоб я долав гріх на рівні бажань, щоб я долав гріх на рівні думок серця. І в цьому є його любов. В цьому є його любов до мене. І це повинно навчити мене щодня прагнути Його, прагнути тих стосунків з Богом, коли я буду глибше і глибше освячуватись. Коли я буду знову і знову, маючи щиру віру, приходити до Нього і відкривати свої гріхи, знаючи, що це єдиний шлях побороти гріх. Друга думка, яку благодать вона повинна вкорінити в моєму серці, полягає в тому, що так само, як Бог замість справедливого гніву по відношенню до мене виявляв милість для мого спасіння, так само і я маю, зустрічаючи зло, зустрічаючи гріх, прагнути виявляти добро на спасіння. Апостол Павло для цього і говорить ці настанови: нагадуй їм, щоб корилися начальникам і владі, аби слухалися і були готові на всяке добре діло, щоб нікого не зневажали, не були сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність до всіх людей. Бачите, розуміння Божої благодаті, розуміння того, як Бог не відплатив мені заслуженим гнівом, а виявив до мене благодать і лагідність, розуміння цієї благодаті повинно навчити мене бути лагідним по відношенню до всіх людей, бути лагідним по відношенню до братів і сестер. Коли я в церкві зустрічаю прояви гріха по відношенню до себе, коли чиїсь слова, чиїсь вчинки, вони викликають в моїм серці гнів, я повинен в цей час згадувати, що набагато більший гнів викликали мої вчинки в серці Божому, але Бог через Ісуса Христа відклав свій гнів, відклав не просто на деякий час, а поклав його на Христа, вилив його на Христа, для того, щоб на мене направити свою благодать. І так само, як Бог це зробив по відношенню до мене, я повинен бути готовий робити це по відношенню до братів та сестер в церкві. Я повинен бути готовим робити це по відношенню до невіруючих людей, чиї злі вчинки викликають мій гнів.
Чиї злі вчинки викликають мій осуд, чиї злі вчинки викликають моє обурення. Я повинен згадувати Христа. І коли я аналізую, як я прожив день, коли я аналізую про те, які стосунки в мене з людьми, коли я бачу, що вчинки, слова або дії інших людей викликають мені гнів, в цей момент Бог закликає мене згадувати Євангеліє. В цей момент Бог закликає мене нагадати собі про те, що і мої вчинки викликали гнів Божий, але Бог виявив милість. І розмірковуючи над цим Євангелієм, я маю приходити у серці до любові до цих людей, до любові до всіх людей. І через це буде прославлене в моєму житті Боже ім'я. Також сьогоднішнє слово, воно має важливе звернення до людей, які ще не навернулись до Христа, які ще не прийшли для того, щоб Божий Син змив провину їхніх гріхів. Бог є праведний. І ваші вчинки, ваші слова, і ваше гріховне серце, воно викликає гнів Божий. І той гнів, який Бог пролив на свого Сина, буде пролитий на вас, якщо ви не навернетеся до нього з вірою та каяттям. Але сьогодні благодать Божа, вона закликає вас прийти до Бога і сповідати свою гріховність, для того, щоб ця велика благодать, вона була дарована сьогодні вам. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.